По всій землі, де проповідується ім'я Христа, святкується Різдво Христове. І щороку це свято приносить із собою свіжий струмінь любові і світла. У селі Городок на Рівненщині серед старого розлогого парку розмістився Свято-Миколаївський жіночий монастир. Сама природа у віках ніби замислила це дивне місце, створивши острівець, який наче величезною підковою оточений водами річки Устя, що виділяють його від світу. До свята в обителі готуються заздалегідь, ще з початку Різдвяного посту. Храми й територію прикрашають ялинками і різдвяними вертепами. А на саме свято завжди з'їжджається багато гостей. І всіх їх тепло та гостинно зустрічає матушка ігуменя Міхаїла, настоятелька монастиря. Напередодні свята буденне життя обителі змінює свій звичний ритм. У монахинь та послушниць з'являється багато роботи. У майстернях за власними ескізами виготовляють вертепи, і хоч не уся підготовча робота тут жіноча, та сестри з легкістю виконують її. Трошки бісеру, трошки золотої фольги, парчі, ялинкового дощику та великого терпіння і молитви, і виходять ось такі чудові вертепи. А поруч інша сестра підписує святкові листівки, які тут теж виготовляють власноруч. Кожна з них – неповторний витвір мистецтва, а від квітів із бісеру просто неможливо відвести погляд. І все це для того, щоб поздоровити і обдарувати любих гостей і друзів монастиря. Адже сувеніри, створені майстерними руками сестер, особливо цінні.
Народні звичаї і традиції, пов'язані з різдвяними святами, багаті і глибоко символічні. Наші предки їх дбайливо зберігали і передавали із покоління в покоління. Відрадно, що і нині православні віруючі, вітаючи одне одного зі святом Різдва Христового, виражають духовну радість у співах, колядках.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба. Повічимо до вертепа, поклін йому даймо. І весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава. І будили та пастирі всю нічку до ранка.
Так, ти маленький колядничок, а як тебе звати? Як? Кажи, як тебе звати?
Ілюша.
Ілюша звати. Які ж ви гарненькі всі, як ви гарно вивчили колядочки, прославляючи Христа. Дай Бог, щоб ви були з Богом завжди, а я, в свою чергу, вам подарую подаруночки.
Піснеспіви у виконанні сестер монастиря і студенток жіночого регентського духовного училища здобули славу по всій Україні завдяки неперевершеному виконанню. Різдво – це головне зимове свято. До нього підходять у радісному нетерпінні й очікуванні. Уже з перших морозів у повітрі витає різдвяний настрій. Різдво сповнює нас миром і милістю. Це все прощення, бажання добра усім і кожному. Це повне самозабуття і любов, що охоплює усе людство.
А ще це святкове богослужіння з радісними молитоспівами. Вечірня служба особливо одухотворена, урочиста і піднесена. На ній виголошується великий прокимен. Храм прикрашений ялинками. Потріскують свічки, пахне ладаном, і у всьому така незвичайна, невимовна краса і насолода. Душу сповнює якесь незвідане досі відчуття і непередаване. Господь заповідав своїм учням: безперестанно моліться. Постійне прикликання імені Божого є обов'язком монахинь. Різдвяний святвечір – останній день посту напередодні Різдва. Тривають активні приготування. А яке ж свято без святкового столу? У монастирській кухні кипить робота. Тут готують не тільки для сестер, яких у монастирі 130, а й для гостей, що зранку завітають. Тож клопотів вистачає. Але сестри у доброму настрої і навіть поділилися з нами кількома рецептами. Відвідуючи обитель, ми скуштували різні страви. Але фарширована риба була особлива, і нашу знімальну групу дуже зацікавив її секрет.
Беремо рибу карп, відділяємо м'ясо від шкури, так, щоб шкура не порвалася. Акуратно.
До речі, щоб шкіра краще виділялася, треба брати рибу після заморозки, тож навіть свіжу рибу варто ненадовго покласти у морозильну камеру.
Це булка намочена в молоці, вона вже заготовлена, перекручена на машинку. Батон, вірніше, булка, батон, білий хліб. Далі беремо, зажарку по-нашому говорять. Тут цибуля пережарена і морковка, морква. Далі беремо грибочки пережарені.
У рибу можна додавати не тільки печериці, а й інші гриби. А ще у скоромні дні присмачують смаженим салом і навіть курятиною.
Додаємо ми гірчиця. Гірчиця вона піджарена. Також сипемо.
Ось він, загадковий інгредієнт, що надає такого вишуканого смаку рибі, і розгадати який не зміг би жоден із нас.
Беремо перець. Після перцю ще додаємо ми така приправа, рибна приправа. Нам ще потрібно додати яєчко. І тоді починаємо його розмішувати. Коли ми начиняємо рибу, ми так спочатку беремо. З хвостика вона починається начиняти. Коли ми вже рибу наповнили фаршем, тоді нам потрібно її зашити. І щоб риба не лопнула, коли ми її вставимо в гарячу піч зразу, щоб виходило це повітря, ми її колемо цією голочкою. І ставимо рибку в піч. Коли ми поставили рибу в піч, тоді ми запікаємо її приблизно 1 годину.
За народною традицією, на різдвяному столі має бути 12 страв, і обов'язковою є кутя.
В сьогоднішній день всі православні християни строго постяться і чекають того моменту, коли приготується кутя, коли збереться сім'я біля столу, засвічується свічка, ставиться хліб, і тоді всі спочатку вживають цю кутю, а потім вживають всі страви, які приготовлені на цю святу вечерю. Кутя має дуже велике значення. Готується вона із пшениці, тому що пшениця це є символ вічного життя. І із різних сухофруктів, із солодощів, з меду. Мед і сухофрукти, солодощі означають вічне блаженство. І дуже важливо, щоб кожна сім'я в цей вечір святий попробувала тої куті, тому що в цей день Господь благословляє нас на цілий рік. І в нашій святій обителі ми також готуємо цю святу кутю і стараємося в цей святий вечір бути всім разом вдома, і щоб із святою кутьою і свічкою зайти в храм, помолитися тропар Різдва Христового і просимо Бога благословіння на цілий рік.
Смакувати кутю заведено у переддень свята тільки після літургії. Традиція не вживати їжі до першої вечірньої зірки пов'язана з появою незвичайного на сході небесного світила, що сповістило про народження Спасителя.
Тоді її добре перемішуємо, і наша кутя вже готова. У нас на Україні існує добрий звичай, щоби на святу вечерю класти на стіл сіно. На згадку про те, що Ісус Христос народився у бідних яслях. А також після святої вечері ми завжди ставимо на стіл трошки куті, святий хліб і ставимо свічку в пам'ять про наших померлих родичів.
Ну, діти, дайте хай зіркою передійдуть.
Зранку у монастир з'їжджаються гості. Це вихованці недільних шкіл та їхні батьки, а також дівчата з Регентського духовного училища. Вони завітали, щоб особисто поздоровити настоятельку, а ще представити різдвяну виставу. Діти підготували невеличкі театралізовані номери, у яких все від сценарію до костюмів створено власними силами. Тут кожен учасник дійства, навіть наймолодший, творець, художник і актор.
Багато в нашому монастирі сестри займаються з дітками навіть дошкільного віку, з 4 років і більше. І коли в нас в монастирі святкується різдвяна ялинка монастирська, де ми можемо і хочемо вислухати кожну дитину, дуже цікаво, дуже радує серце, до сліз проникає в глибину той текст, до якого готовляться діти, тому що кожна група готовиться так, щоб воно не повторалося.
О Боже, плакала она, зачем меня ты создал нищим? Я одинока, я бедна, с чем я войду в твое жилище? Лик света тысячи огней, сверкнули крохи той унылой, и Девочка пред ней, посланник неба светокрылый, не плачь, бедняжка, не грусти. Промолвил кротко глас небесный, ты можешь Богу принести в своих слезинах дар чудесный. Взгляни, малютка, на земле, куда твои упали слезы, там вырастают, там во мне цветут прекраснейшие розы. Ты розы светлые сорви, иди к заветному порогу, и дар страдания, дар любви. Отдай дитя младенцу Богу, и вот с корзиною цветов, цветов, усеянных шипами, она вошла под Божий кров, сияя светлыми глазами, и ей в ответ в очах святых, как искры звезд, метнули слезы, и изо всех дорог земли Христос младенец выбрал розы.
Надзвичайно велика радість, коли на острів злітаються ці маленькі ангелята своїх домівок, радіють тут і другий раз вони днями проводять в монастирі час. Ми радіємо з ними, і вони радіють з нами.
Діти піднесли настоятельці дуже символічний подарунок – живе зайченя.
Знак нашої великої вдячності ми хочемо подарувати вам цього зайчика.
Адже прізвище ігумені Міхаїли – Заєць. Тож і називають її ласкаво зайчихою, а сестер монастиря – зайченятками.
Які ж ти гарненький, ай, ти ж маленький. Ой, Я тебе трошки. Ай, який гарний. Дуже дякую, діти.
А як трясеться, подивитися.
І трясеться, бідненький, і все він злякався, що втіче від мене. Дякую вам, діти.
І, звісно, жодна дитина не залишилася цього дня без подарунку. А потім дітвора дружно попрямувала гратися у снігу біля відбудованого храму Різдва Христового. Щаслива та дитина, яка з дитинства чує слова «Бог, світло, Різдво Христове». І щасливий той, хто, розповідаючи про народження Бога, бачить живий інтерес і радість в дитячих очах.
Колядуйте, колядуйте, заходьте.
То до ясел Вифлеємських, до дитятка поспіши, йому щиро поклонівся, бо прийшов між нами жить. Той, хто Богу пред віком народився чоловіком, щоб людей порятувати. Той, хто Богу пред віком народився чоловіком, щоб людей порятувати. Ти восстаньте на коліна, де лежить дитя на сіні, честь і слава усім. З Різдвом Христовим, з Новим роком! Хай вам щастить за кожним кроком! Хай в вашому домі радість вирує! Христос рождений вам мир дарує!
Дорога матушка Ігуменя, сьогоднішній день ми прийшли вас привітати з Різдвом Христовим. Хоча це ще не свято, ми їдемо додому, але залишивши вас без такого подарунка, ми не могли. Тому принесли його і хочемо вам вручити. З Різдвом!
Щиро дякую вам, дорогі наші діти. Вже закінчилось перше півріччя, і ви сьогодні хочете залишити нас сиротами на острові і поїхати додому. Але я розумію, як вас чекають ваша родина, і хай це різдвяне свято ви його проведете в своїй родині. Але пам'ятайте, що ми завжди чекаємо вашого щасливого повернення. Ангела-охоронителя вам дорогу, але перш ніж їхати, у мене ще не вбрала ялинка. Я прийму цей подарунок ваш, бо ви своїми руками його ліпили, дивлюсь. Але давайте дружно вберемо в мене ялинку, щоб я пам'ятала, що ваші руки були і тут.
Традиція наряджати ялинку ґрунтується на словах церковного піснеспіву на честь події Різдва Христового. «Христе отрасль от корня Иессеева, и цвет от него произрос ты от девы». Прикрашання ялинкових гілок мерехтливими вогниками та солодощами – символ того, що й наша природа, як те безплідне й неживе гілля, тільки в Ісусі Христі може принести духовні плоди любові, миру, милосердя та віри. Адже Він – істинне джерело життя, світла та радості. І ще один незвичайний подарунок чекав настоятельку.
Ей, ай, який даруночок, а?
Це маленьке ягнятко. До людини, яка випромінює стільки ласки й тепла, навіть тваринка горниться, мов немовля.
Малесенький. Дивись, ясенький, лягло собі. Вася. Ну, ти ж Я хотіла б щиро привітати всіх дорогих наших християн з таким величним, радісним святом Різдва Христового і такі морозні, тихі, колядні, засніжені вечори. Хотілося б побажати щедрих колядок і все, що вміщається слово щастя, я бажаю вам, дорогі наші християни, з Різдвом Христовим.